Жовте листячко летить, танцює вальс, осінній вальс. Знову дзвоник золотий, нас кличе в клас, нас кличе в клас. Дні за днями дуже швидко пролетять, та ніколи не повернуться назад. Запам'ятай ці гарні дні і вірних друзів всіх шкільних. Запам'ятай найкращі дні і вірних друзів всіх шкільних.
Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. Перше вересня, а школа сумує, зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі. Та чомусь на душі нотка суму. Не прийшли на поріг школярі. Зачекались дітей педагоги. Незвичайний в нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок. Саме зараз ми, як ніколи єдині, переможці на всіх ми фронтах. Душу й тіло свої віддамо Україні. Буде мир. Тільки так, тільки так.
Розпочинається навчальний рік. Осінь покликала в країну знань наших вихованців. Але ця осінь оповита сумом, сумом і болем. Так не повинно було бути. Яке мав право один недолугий чоловічок порушити спокій і мир у нашій країні? Скільки зламаних доль, забраних життів, сліз, горя і туги.
Тяжкі втрати і в рядах наших славних Зе Се У. Ми не забудемо, ми не пробачимо. За всіма загиблими у цій страшній війні оголошується хвилина мовчання.
Ми завзяття й сміливість візьмемо в дорогу. Нас чекає мандрівка в світ знань та наук. Україна здобуде свою перемогу. Ну а ми всі для цього докладемо своїх рук. Новий рік вже навчальний нам стукає в двері. Ми запросимо його в рідну школу та класи. Зачекались вже учні, вчителі, першачата веселі. Як же добре, що знову, хоч онлайн, але разом.
Дорогі учні Михайлівського ліцею, вітаю вас із Днем Знань, з початком дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року, який розпочинається в умовах війни. У часи, коли Україна вистояла у протистоянні з однією з найпотужніших армій світу, заплативши за це тисячами людських життів, втративши частину своєї території. Війна як ніколи згуртувала українську націю, мобілізувавши її потенціал на відсіч ворогу. Вона торкнулася кожної української родини, стала частиною нашого життя.
А перемога у ній стала спільною метою всього українського народу. Внесок у перемогу у кожного свій, у Збройних сил України на фронті, а наш у тилу. Тож навчання – це і буде вашим внеском, діти, адже освіченість і культура – це ознака української нації. Сьогодні свій перший крок до освіти, до нових знань робить чотирнадцять першокласників разом із першою вчителькою Наталією Миколаївною Рудяк. Для них ми тепер стаємо шкільною родиною. Вітаю першачків, їхніх батьків, зичу їм великого терпіння, позитиву від навчання. Бажаю всім учасникам освітнього процесу, звичайно ж, перемоги, миру, незламності, сили духу і волі, кріпкого здоров'я. До скорої зустрічі під мирним небом. Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Святкових барв мереживо довкола. Осінній перший день вітає нас. Сьогодні свято знань прийшло до школи, а з ним і мій чудовий перший клас.
День сьогодні незвичайний, теплий, світлий, сонце сяйний. Ще й подія, он яка свято першого замка. Рік тяжкий для України і для кожної родини. Ми прийшли у перший клас, школа вже чекає нас. Все, що нам тут невідоме, таємниче, незнайоме.
Але скоро все пізнаєм, таємниці розгадаєм.
Перше тут усе для нас, перша вчителька і у клас.
І, і перша, думаю, що вчитись варто.
Ми навчалися завзято, з нами разом мама й тато. Бабусі і дідусі словом вчитимуться всі.
Тож прийми свою родину в школу нашу цю годину.
Ми тебе не підведемо, єднає доведемо.
Хай шкільне життя шалене не буває час зелене, хай ракети не літають, а в небі лиш пташки співають. Дякуємо захисникам, що дали можливість нам тут зібратися на свято, значить, це про нас багато. Нехай мамина молитва береже на полі битви, повертайтеся до нас із любов'ю в перший клас.
Ми учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Мої дорогі одинадцятикласники, дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік для нас надзвичайно важливий, адже це останній рік навчання в школі. До болю прикро, що такий тяжкий час прийшов в нашу Україну, та він поставив високу вимогу для кожного з нас – організовуватись в боротьбі з окупантами своїми стараннями в навчанні та розвитком вмінь, а ще в досягненні поставленої мети, бо саме нам відбудовувати сильну і незалежну нашу найкращу Україну. Любі першокласники, одинадцятикласники щиро вітають вас з першим днем навчання у стінах нашої школи. Довгі роки ви проведете тут, разом з досвідченими вчителями. А поведе вас у світ знань перша вчителька Рудяк Наталія Миколаївна. Тож бажаємо вам сили і міцності, наполегливості та успіхів в навчанні. Хай вам щастить, дорогі наші найменші шкільні друзі!
Сьогодні вересень у гості завітав, побагряніли кольори довкола. Шкільний поріг на свято довго так чекав, так сумували класи й наша рідна школа.
Всім відомі ці слова пророчі. Освіта – сила, в ній майбутнє наше. Здобуде успіх той, хто вчитись хоче, і буде в тому світі жити краще.
Тож до навчання, наші любі діти, зі святом першого дзвінка вітаємо вас. Сьогодні день, коли і сумно, й хочеться радіти. Нехай щасливим буде рік для нас.
Нехай у школі лине срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає. Переплелись і сум, і радість в нім, він наче птах у небеса злітає.
Горнусь до тебе, Україно, як син до матері горнусь. За тебе, рідна і єдина, щодня я Богові молюсь, щоби послав щасливу долю тобі, народу моєму, щоб освятив жадану волю, що дарував тепер йому. Горнусь до тебе, Україно, щоб нас ніхто не роз'єднав, підставлю плечі, щоб калину у лузі вітер не зламав.
У нас є лицарі й гетьмани, що за собою поведуть, і вікові глибокі рани на нашім тілі заживуть. Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб відродити із руїни наш дух і славу бойову. Очистимо усі джерела, Дніпро Славутич оживе, і заспіваєм: ще не вмерла Вкраїна наша і не вмре.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.